На світанку тридцятого листопада <clears throat> звірі в міліцейських погонах в повному, в повній готовності просто по звірячому розправилися з людьми, з мирними, які стояли на Євромайдані і співали гімн України при цьому всьому. Ті, хто вцілили, кому вдалося втікти, люди забарикадувалися, сховалися в Михайлівському соборі. Це нагадує мені, коли люди ховалися від татаро-монгольських нападників, також в соборі ховалися. Сьогодні вони там є. Це не повинно так залишитися, тому що в країні починаються репресії, країна скочується до диктатури. І сьогодні Тернопіль не може бути осторонь цього. Сьогодні всі, незважаючи від свого віросповідання, від того, на якій мові говорять, яку політичну партію любить чи поважає, всі повинні об'єднатися з одною метою, щоб знести цю злочинну владу. Тернопіль не буде осторонь. Завтра оголошена позачергова сесія Тернопільської міської ради. Я запрошую всіх тернополян, всіх небайдужих прийти завтра, першого грудня, в дванадцятій годині на театральний майдан для того, щоб підтримати своє право жити в цивілізованій правовій державі, для того, щоб висказати все своє зло і недовір'я, яке існує на діючий уряд, для того, щоб прийняти план дій наступний. Хто має можливість їхати в Київ, я закликаю поїхати в Київ. Шановні підприємці, шановні перевізники, шановні тернополяни, хто має можливість, їдемо до Києва. Хто не має можливості, завтра в дванадцятій годині ми чекаємо всіх на театральному майдані для того, щоб разом спланувати спільний план дій. Я думаю, завтра сесія прийме рішення про оголошення страйку. Я думаю, що завтра Майдан повинен прийняти рішення про блокування роботи державних органів влади до повної зміни державної влади. А правоохоронці завтра мають вибачитись за своїх колег в Києві і заявити публічно про перехід на сторону людей і відмову працювати на цей уряд.